Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні в мене нова історія збірки містичних історій "Химераріум". Оповідка називається "Нічниця". Чому саме вона? Колись, коли в мене народилася моя перша донечка, моя мама мені казала: ніколи не лишай воду після купелі дитинки на ніч вдома. І взагалі купай дитинку до заходу сонця. І воду виливай до заходу сонця. Коли я питала, чому, мама нічого не казала. Казала, що їй так, її мама казала, її, її мама, і так велося з давен-давен. А виявляється, що це все пересторога від нічниць. Отже, оповідка "Нічниця". Автор оповідки Зорян Костюк. Нічна гостя. Мамо, ляля пасет. Маленька трирічна Маринка смикала маму за руку, намагаючись її розбудити. Ярина заворушилася у ліжку, протерла заспані очі, закліпала, намагаючись швидко прийти до тями. Донечко, мама втомилась, дай матусі поспати. Мамо, братик не спить, ляля пасет. Дівчинка, жвава та кмітлива, все ще не могла вимовити деякі звуки. Казала, що їй треба до логопеда. Але де знайти того логопеда в маленькому селищі міського типу, якщо він навіть не в кожній районній поліклініці є? Ярина підійшла до колиски, взяла немовля на руки, притисла до свого тіла і лягла на ліжко. Дитина швидко заспокоїлась та заснула. Але тепер погано спалося Маринці. Вона ворушилася, кричала уві сні, плакала, кілька разів прокидалась серед ночі, кликала маму. Мамо, там тьотя така козога, масенька, дуже страшна, я боюся. Можна до тебе ляжу? Донечко, ліжко маленьке, не витримає. Ну, давай, давай з іншого краю лягай. Впасти не боїшся?
Мамо, я триматиму тебе кріпко, буду міцно обіймати, обіцяю. Марина так і заснула, міцно тримаючи за руку матусю. А сама Ярина не змогла заснути до самого ранку. Кілька разів вона дивилась у темряву в бік дитячого ліжка і бачила, як горять у темряві червоні очі. Вона лежала з розплющеними очима і думала про матір, яка вже майже місяць була в лікарні, підключена до апарату Ш В Л, і не впізнавала навіть рідну дочку, коли та приходила її провідати. Думала про чоловіка, який ще в січні поїхав на заробітки в Чехію. І тепер же навесні, саме перед Великоднем, через карантин, не міг повернутися додому. Як же вона за ним скучила, як важко самій з двома дітьми в хаті. У темряві блиснула пара червоних цяток вогників. Місячне сяйво ледь проникало поміж завісочок у кімнату, лишаючи вузьку стежечку на підлозі. Вона побачила маленьку фігурку, ростом не більше за немовлятко. Десь як її синочок, який спав, тихенько посапуючи, опустившись вниз і обхопивши її щиколотку своїми маленькими рученятками. А нічне створіння нечутно підкралось до колиски, принюхуючись довгим носиком. Що це? Пацюк? Думала Ярина. Вона боялася поворухнутись, щоб не розбудити дітей. Істота стала біля колиски, подряпала ніжки дитячого ліжка кігтями, спробувала деревину своїми гострими зубками, а потім, взявшись передніми лапками за колиску, почала її хитати. З пащі істоти вирвалося тихе гарчання та стогони, які переходили в схлипи. Ярина примружилася. Обриси тіла істоти стали ще чіткішими. Жінка роздивилася довгі пасма волосся, що обгортали її, наче плащ чи ковдра, згорблена спина, кістляві руки, ноги, трохи роздутий живіт і довгі вуха, що стирчали на кудлатій голові з-під сплутаного волосся. Бліде, майже людське обличчя перекосилося від нелюдської люті. Впалі щоки, злі червоні очі, що запали в очниці, довгий ніс, який ворушився, щось винюхуючи в повітрі, і вишкірений рот, повний дрібних гострих зубів. Довго-довго істота гойдала колиску, нарешті їй це наскучило, і вона застрибнула всередину, до узголів'я ліжка. Знов повела довгим носом повітря, з пащі висунувся довгий язик. Лизнув подушку.
Донісся пронизливий вереск. Істота зашипіла і вистрибнула з ліжка. Вона йшла повільно, перевалюючи з ноги на ногу, йшла просто до ліжка, де лежала Ярина. Жінка заклякла. Ця істота викликала страх. Такий, як у дитинстві, коли її лякали то бабаєм, то кікіморою, то ще якоюсь нечистю. Істота ступала по підлозі безшумно, не скрипіли мостини, не шурхотів килим. І тут проспівав півень. Істота прошипіла щось в бік Ярини та ковзнула до вікна. Вона прошмигнула у щілину між стіною та рамою і зникла у ранішніх сутінках. І тут прокинувся малий Максимко, зайшовся плачем. Ярина взяла немовля на руки, почала колисати та притисла до грудей. Малюк заспокоївся і знов заснув. Ярина сама не помітила, як провалилася у сон. Та спала майже до полудня, розплющила очі, коли сонце стояло вже високо, а промені падали просто в вікно, освітлюючи вітальню. Її розбудила маленька Маринка, яка плакала та просила їсти. Ярина ледь розліпила важкі повіки і побачила свого маленького сина. Його обличчя схудло, змарніло, осунулося, висвічуючи синя... синявою. Він все ще спав, а його дихання було ледь помітним. Наспіх погодувавши доньку, Ярина побігла до сусідки. Маринка тримала її за руку, не відпускаючи ні на мить, і всю дорогу мовчала. Тітко Тетяно, дайте, будь ласочко, баночку молока, бо діди, дітки щось не здужають. Бабця Тетяна уважно подивилась на малечу та сплеснула руками. Що це з дітками? Це ж жах, голодні, невиспані, налякані. Може, нечисть якась в тебе будинку завелася, а? Ярина знизала плечами і похитала головою. Ти в цьому впевнена, дівчинко? Бабця Тетяна суворо глянула на Ярину. Бо якщо ні, то це ж тебе звинуватять, що дітки мають такий вигляд, наче їх не годували і спати не давали. І що тоді? Ярина відвернулась та заплакала. Виплакавшись, вона розповіла сусідці про все, що бачила минулої ночі. Ага, схоже, до вас нічниця завітала. Може, ти квартирку забула зачинити? Чи воду з надвору додому занесла, що ніч на вулиці простояла?
Тазик я заносила з-під білизни, бо вчора на вулицю його забула, відповіла Ярина. Оце з ним і принесла нечисть додому, зітхнула бабця. Нічниця, то таки вона була, по дітей приходила. І що мені тепер робити? Виганяти, бо вона буде приходити, поки одне з дітей не помре. Всередині Ярини все похололо, вона відчула задуху втратити дитину через якусь нечисть. А як її виганяти? Розкажіть, спитала молода жінка. Ну, раніше під люльку з дитиною клали ніж, обереги над ліжком вішали або кота до хати заносили. Коти, вони ж всяку нечисть проганяють. Та нема в нас кота, був колись і той під автівку потрапив, а нового заводити. Кошеня хіба впорається? Не впорається. Хіба що свого котика вам можу дати в оренду на ніч. Ось він де. З пічки стрибнув здоровезний чорний кіт з білою грудкою та білими шкарпетками на лапках. Він підняв пухнастий хвіст, підійшов до Ярини, потерся об її ноги. Маринка нахилилася і погладила його по широкій голові. Йдіть поки що додому, поспіть, відпочиньте, а ввечері я сама прийду, дам вам оберіг і кота принесу в кошику. Ну, бувайте здорові, дітки, сказала сусідка на прощання. Поки немовля спала в колисці, яку Ярина винесла на свіже повітря у двір, Маринка допомагала мамі поратися по господарству. То курочок, то кролів годувати, то полуницю, то малину полоти. Вже коли сонце почало сідати за обрій, Ярина повернулася до хати. Поки вона готувала вечерю, наказала доньці дивитися за братиком. Коли опустились сутінки, Ярина відчула, як в її грудях застигає холодна грудка і наповзає огидний липкий страх. Наче чорт, який щойно виліз з пекла, замурзаний у смолі та дьогтю, лапає її брудними руками. Малюк Максимко знов заснув після годування у своїй колисці, і Яринка вагалася, чи не час забрати немовля з ліжка. Маринка, відчуваючи щось недобре, почала скиглити та плакати. І тут у двері постукали. Спочатку раз, потім два. Ярина шумно видихнула, підвелась та кинулась до дверей. На порозі стояла бабця Тетяна, яка, усміхаючись, тримала в руках кошик, а з нього стирчала широка морда кота Барсика, що виблискував у сутінках зеленими очиськами.
Частування котику приготувала? Спитала бабця Тетяна. Ярина ляснула себе по лобі в розпачі. Забула стільки всього. Не біда, усміхнулась бабця. Я усьом сметанку принесла в банці. Дай котику в блюдечко. Йому ж прийдешню ніч всю працювати. Ярина взяла пакунок, дістала баночку сметаною та пригостила кота. Кіт ходив по будинку, наче це він тут був хазяїном, і весь час принюхувався. Він обійшов всі кімнати, ніби оглядаючи володіння. Бабця Тетяна попросила дозволу прилягти на диванчик у вітальні. Кіт примостився в неї в ногах, спостерігаючи за кімнатою. Нарешті опустилася ніч. Ярина пролягла в спальні, притиснувши до себе немовля. А Маринка вляглась в неї під боком з іншої сторони. Жінка сама не помітила, як заснула, а прокинулася від того, що хтось дряпає їй ногу. Вона ледве розліпила важкі повіки і заблимала очима, намагаючись роздивитися хоч щось у темряві. Це кіт? Ану, киш звідси, не для того тебе звали, гукнула вона в темряву. Щось велике та сіре заворушилось у неї біля ніг, підняло морду і зашипіло. І це був зовсім не кіт. Бліде людське обличчя немовляти, але схудле та з синіми плямами. Сиве волосся обгортало худе кістляве тільце, наче саван до самих п'ят. Очі блиснули червоним. Нічниця зашипіла, вишкріла дрібні гострі зуби з величезними іклами. І раптом встромила зуби у ногу молодій жінці. Ярина заверещала від болю та розпачу. Нічниця зареготала і почала злизувати кров своїм довгим язиком. Прокинувся Максимко і заплакав. Маринка теж прокинулася і, щойно побачивши істоту, стрімголов скотилася з ліжка прямо на підлогу. Вона скочила на ноги і побігла. Лише зараз Ярина збагнула, що з тієї ночі, як вона побачила нічницю, дитина більше не вимовила ані слова. Ярина накрила немовля ковдрою, притисла до себе, промовляючи до нічниці: «Пий мою кров, мерзото, але дитинку не чіпай». Вона почула звук. Бумц! Ніби щось важке впало на підлогу, блиснули в темряві зелені очі, і чорна тінь метнулась до потвори. Барсик поступався нічниці у рості, але це його не зупинило.
Кіт зашипів і кинувся в атаку на потвору. Він стрибнув до ліжка, вчепився в сіре тіло нічниці, вструмляючи зуби і намагаючись роздерти його кігтями. Істота верещала, махала руками, пробуючи подряпати кота. Проте його товста шкіра витримала атаку її кігтів. Нічнича відчепилась від Ярини, стрибнула на підлогу і побігла до вікна. Проте Барсик наздогнав потвору і знову вчепився в неї. Нічниця махала руками та почала копати кота ногами. Все це супроводжувалося страшним вереском. Тетяна підбігла до нічниці і встромила їй в спину ніж, промовляючи пошепки якийсь нашепт. Темні крапи кровлі, димлячись, закрапали на підлогу. Тіло нічниці витончилося, стало нагадувати темний туман. Тетяна дістала з кишені халата пляшечку та бризнула на потвору водою. Та перетворилась на цівки чорного диму, які поповзли до вікна і просочилися крізь щілину в рамі. Бабця Тетяна сіла на диванчик, важко дихаючи, та витерла піт з лоба. Вранці встанеш, пошукаємо з тобою могилу в садочку. Треба відкопати та спалити кісточки. Кіт підійшов до неї, нявкаючи, потерся об її ноги та застрибнув на коліно. Яку могилку, які кісточки? Перепитала Ярина. Це твоя сестра була, відповіла бабця. Яка це? Яка сестра? Звідки їй бути? Ой, ти наче маленька, не знаєш, звідки дітки беруться. Бабця зітхнула, захитала головою. Ще до твого народження твоя мати народила дочку. Їздила по путівці в санаторій. Закохалась там у гарного хлопця, той обіцяв їй, що жениться, але обманув. Кинув та поїхав кудись за кордон. А вона, бідолашна, довго мучилася, сльози проливала, вагалася, бідкалася. А і попросила мене зілля, щоб плід витравити. Я вже тоді знахарством займалась потихеньку, навіть гроші мені великі пропонувала. Я не погодилась, бо не можна дитину в утробі травити, жива ж душа. Порадила їй народити. Обіцяла, що дитинку собі заберу, піклуюсь про неї, бо я сама народити не могла, безплідна виявилась. Але вона не послухала. Поїхала до відьми Горпини в сусіднє село, взяла в неї зілля та зробила, що схотіла.
Що саме зробила? Спитала Ярина тремтячим голосом. Як що? Викидень собі влаштувала. Ніхто не розбирався, як то кажуть, нема дитини, нема проблеми. А термін в неї вже був великий. Закопала вона те тільце плоду десь в саду, навіть мені не сказала, де саме. Ось її душа неприкаяна на нічницю перетворилась та й завітала до вас вночі. Але чому саме зараз? Чому не раніше? Здивувалася Ярина. А оцього я не скажу, бо не знаю. У неї б могла б спитати, чого їй тут треба було. А так прогнала, вже й не спитаєш. Вони заснули і проспали до ранку, а десь пополудні бабця Тетяна взяла в руки горіхову лозу та й пішла шукати могилку. Десь віднайшли горбочок у малиннику, стали копати в дві лопати. Раптом лопата Ярини нарвалася на кістки, обгорнені в зотлілу рогожку. Там же в саду жінки розвели багаття, кинули з горток у вогонь. Полум'я шипіло, мінилося синім, але не торкалося пакунку. Тетяна плеснула олії. Вогонь пожовк, повалив чорний дим. Яскраві язики жадібно лизнули рогожку, потім кістки, і вони почали чорніти. Спаливши останки, попіл пустили в канаву, щоб водою забрало. Ось так ці нічниці з'являються, сказала бабця Тетяна, витираючи сльозу. Ось о, дивлюсь я на тебе, Яринко, та й думаю, от якби Одарка народила ту дівчинку, не послухала всяких лихих людей та віддала б дитинку мені на виховання. Така ж красуня й розумниця виросла б, як ти. Я б їй знахарству навчила і всьому, що знаю, а так занепастила живу душу. Не судилося. Так, не судилося. Я б зраділа, коли б дізналася, що в мене сестра є. Хай не одразу, а за кілька років. Ходімо, мабуть, Максик вже голодний і плаче. Ну, і я піду додому. У мене курочки і кролі не годовані, та й корову вже час подоїти, он вона як мукає, аж сюди чутно. Ходімо, доні. Вона вже не повернеться. От такі от нічні гості, про які знали наші пра-пра-пра-пра-пра, могли завітати додому. Хай у нас все буде добре. Вдячна, що слухаєте. Вдячна.